Біблія – це книга на кожен день і на всі століття, аж до другого пришестя Ісуса Христа. І головна тема Біблії – це Царство Боже або Царство Небесне. Це одне і те ж. Ми дуже часто читаємо книги і вдаємося або е, занурюємося в якісь дрібниці, в якісь події. І забуваємо інколи про головного героя і головну тему. Ну, наприклад, настільки нас зацікавив якийсь е, герой Біблії, там, уявимо, Давид, як він будував своє царство, як він проходив свої іспити, як він поклонявся Господу. І настільки ми захоплюємося всім цим, що ми можемо розуміти щось про Давида, про його царство, але не в контексті головної теми Біблії і головного героя Біблії.